Польські фермери продовжують блокувати пункти пропуску, зокрема Дорогуськ-Ягодин і Устилуг-Зосин. Заблоковані також і Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. На пункті пропуску Ягодин поляки вмикають звуки сирени для українців на кордоні. Ну а на залізничній станції Дорогуськ хтось висипав на землю українську сільгосппродукцію. Невідомі особи відкрили три зерновози із ріпаком, які їхали транзитом до Німеччини. Загалом ситуація на кордоні з Польщею залишається напруженою. Однак на митниці сподіваються, що політикам вдасться домовитися і знайти компромісне рішення.
Вночі трохи більше, ніж зазвичай в останні дні, взяли на імпорт вантажівок із Дорогуська. У нас, пам'ятаєте, з вісімнадцятого числа трафік тримається приблизно на рівні п'ятдесяти, а, власне, цієї ночі взяли сімдесят, ну, трохи більше. З урахуванням щоденних у нас знов вийшла сотня, але цього все одно мало. Нагадую, що відповідно до меморандуму у нас за добу мало би в'їжджати шістсот. По шести діб вже повністю припинений пропуск на виїзд з України вантажних транспортних засобів у Ягодині. Продовжує зростати черга в Устилузі на в'їзд до України. Сьогодні там стоїть вже сто бусиків.